Майже шістсот росіян стали хорошими. Це результати роботи Збройних сил України за останню добу. Наші захисники також знищили одинадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи, три гелікоптери й іншу техніку. Українські військовослужбовці продовжують нищити ворога. А це склад боєприпасів росіян в центрі окупованого Мелітополя. Він був знищений у ніч на восьме січня. Як зазначив мер міста Іван Федоров, було влучання у склад. Детонував він щонайменше п'ять годин, а потім о першій годині дня його дознищили. Однак окупанти, які ще не стали хорошими, продовжують гатити по українських містах та селах. Упродовж останньої доби загарбники обстріляли дев'ять областей. Найскладнішою ситуація залишається на Луганщині та Донеччині. Обстріли тривають по всій лінії фронту. Ворожого удару зазнав промисловий об'єкт у Костянтинівці. Також під масований обстріл потрапила Курахівка. Щонайменше двоє цивільних поранені. Пошкоджено понад двадцять будинків. Росіяни також били по Миколаївщині та Дніпропетровщині. А ось так розпочався ранок на Харківщині. Область знову опинилася під ворожим вогнем. Російські загарбники завдали ракетного удару по ринку у Шевченковому. Поранені шестеро мирних жителів. Серед них тринадцятирічна дівчинка. Постраждалих госпіталізували. Ще двоє людей загинули. Це жінки п'ятдесяти та шістдесяти років. Рятувальники продовжують розбирати завали. Росіяни гатили артилерією по Херсону. Снаряди летіли у житловий район. Внаслідок обстрілу одна людина загинула. Ще одна жінка дістала скрізне поранення уламками російських снарядів. За її життя борються лікарі. Не припиняються обстріли і на Сумщині. Росіяни щодня б'ють по області із артилерії. За останню добу зафіксували сто сорок чотири удари. Гатили росіяни і по прикордонню Чернігівщини. А на цих фото Маріуполь нині. Окупація триває, а загарбники продовжують безжально нищити місто. Впродовж січня сюди можуть приїхати близько п'ятдесяти тисяч цивільних росіян. Про це повідомив радник законно обраного міського голови Петро Андрющенко. Їхнє головне завдання, каже посадовець, максимальне знесення та розчищення до стану нуль.